Урок «Я пізнаю світ». Тиждень дев'ятий, сторінка десята, урок сімдесят п'ятий. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. Будова атома, магічні кульки». Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, з чого складається саме атом. Прочитаємо лист Центаврика.
Друзі, під час подорожі Вінниччиною переді мною раптом відкрився космічний краєвид, величезна западина, на дно якої ведуть такі ж велетенські сходи. Як таке може бути? Адаптер пояснив, що я потрапив у Гніванський кар'єр, де видобувають граніт, зернистий будівельний матеріал. Зовні граніт схожий на безліч маленьких частинок, міцно стулених докупи, як атоми в речовині. Я згадав, усі речовини складаються з дрібних частинок, атомів або молекул. Цікаво, а яку будову має атом? І як уявити будову атома, коли його розміри надзвичайно малі? Дізнаємося більше про це в науковому просторі нашого уроку.
І так, нам Центаврик розказав про те, що під час подорожі Вінниччиною він потрапив у Гніванський кар'єр. Тут видобувають корисну копалину граніт. Ось так він має вигляд, зернистий саме будівельний матеріал. Він схожий на безліч маленьких частинок, які міцно-міцно стулені докупи. Що ж стало цікаво нашому центаврикові?
Яку будову має атом? Адже усі речовини складаються з дрібних частинок, атомів або молекул. Давайте і ми з вами дізнаємося саме про це.
Підтвердженням правильності нашої гіпотези є сучасна теорія будови атома. Давні греки першими створили теорію про те, що всі речовини складаються з неподільних частинок матерії. Найменшу неподільну частинку вони називали атомос, а ми сьогодні – атом. Атоми надзвичайно малі, настільки, що їх можна побачити, лише розмістивши кілька їх сотень тисяч у ряд. Волосина людини – найтонший предмет, який можна побачити неозброєним оком. Однак товщина цієї волосини становить близько трьохсот тисяч атомів. Якби атоми були настільки великими, щоб їх можна було би побачити, товщина волосини дорівнювала б шістнадцяти кілометрам. Атоми порівнюють багато із чим. Наприклад, у точці в кінці речення, як кажуть, розміщується мільярд атомів. Проте самі атоми складаються з іще менших частинок. У центрі атома знаходиться ядро, а навколо ядра обертаються електрони. Електрони обертаються навколо ядра, наче планети навколо Сонця. Проте, на відміну від планет, які утримуються біля зірки завдяки гравітаційній взаємодії, ядро утримує електрони завдяки електричній взаємодії. Властивість частинок електрично взаємодіяти вчені назвали зарядом.
І так, ми з вами дізналися, яку ж будову має атом. Атом має складну будову. У центрі атома розташоване ядро, а навколо нього рухаються частинки під назвою електрони. Погляньте, будь ласка, ось модель нашого атома. Умовно ядро, а навколо нього рухаються електрони, рухаються в постійній кількості. Перегляньмо відеофрагмент під вальс Євгенія Доги.
Ось такий він дивовижний світ електронів. Ми бачили з вами деякі властивості елементів. Справа в тому, що давньогрецький учений Фалес Мілецький помітив, що натертий хутром бурштин, а бурштин, діти, це скам'яніла смола хвойних дерев, переважно медового жовтого кольору, яка використовується для виготовлення прикрас. Бурштин – скам'яніла, викопна смола хвойних дерев. Так ось цей бурштин притягує до себе легкі тіла, наприклад, дрібні шматочки паперу або соломинки. У перекладі з грецької електрон – це бурштин. Чому науковці назвали частинку атома цим словом і як пов'язано зі спостереженням Фалеса Мілецького, Ви дізнаєтеся на наступних уроках. Яка частинка входить до складу атома? Електрон. А яку особливість помітив Фалес Мілецький? Знайдіть відповідь під буквами А чи Б. Так, натертий хутром бурштин притягує до себе легкі тіла. Ось що помітив саме науковець, давньогрецький учений. Попрацюйте і ви, виконайте такий дослід. Надуйте кульку, виріжте з аркуша в клітинку квадрат зі стороною три сантиметри. Розтриманий шматочок квадрата розріжте на маленькі шматочки. Потім потріть кульку об своє волосся, полічіть до п'ятнадцяти під час натирання. Після цього не торкайтеся руками натертого місця і виконайте дослід за планом. Наблизьте повітряну кульку натертим місцем до дрібних шматочків паперу. І що ви побачите? Що дрібні шматочки паперу притягуються до кульки. А якщо провести рукою по всій поверхні кульки, а потім знову наблизити її до шматочків, то шматочки не будуть приєднуватися. Ось таку властивість помітили ще дуже давно. А ми про це з вами дізналися. Домашнє завдання в маленькому зошиті до уроків сімдесят два сімдесят п'ять. А ми підводимо підсумок уроку. Про що ми говорили на цьому уроці? Ми говорили про будову атома. Пригадайте, що атом має складну будову. У центрі атома розташоване ядро, а навколо нього рухаються частинки електрони.